Усім доброго ранку! Я вітаю вас на моєму каналі. Як завжди, традиційно показую свій сніданок. Я на інтервальному голодуванні, тому може здаватися, що в мене дуже велика тарілка. Але якщо з'їсти таких приблизно 3 тарілочки сніданок, обід і вечеря, то це виходить нормально і по калоражу, і по набору поживності, і по насиченості організму. Мені вистачає, я наїдаюся, не кусочничаю. Отже, в мене бантики макарошки, 2 яйця, трошки додала сиру в свій омлет, чи це в мене вже скрамбл, це один помідор. І ось такий зробила собі тост, це просто кусочок хліба з соусом песто. В нещодавних розпаковках я показувала цей соус, ось такий, це барилля, тут італійські трави, базилік, рукола. Дуже смачний соус, але він на любителя. Моїм чоловікам такий не подобається, а мені дуже подобається. Смачного! А ще вам не показала, у мене ж буде ще десерт. Ось гроно винограду такого. Ось вся ця їжа, не знаю, чи подужаю я з'їсти все, але якщо й так, то хай вас об'єм не лякає, тому що я реально в калораж до 1000 калорій поміщаюся. Зараз моя вага 49 кілограмів. Ну що, вже так довго обіцяла показати, що я врешті-решт купила. Ось мій наряд. Це так в загальному все швиденько вам покажу, а потім вже ближче. Мабуть, почнемо з того, що лежить ближче до мене. Я взяла ось таку сумочку. До речі, весь оцей набір, все, що я вам сьогодні показую, це з Stradivarius. Затарилася абсолютно всіма речами з Stradivarius. Дуже сподобалася ось ця сумочка.
Вона виявилася такою дорогою, 600 гривень коштує. Я так її взяла, бо вона мені дуже сподобалася, а на ціну навіть, чесно, і не дивилася. Звичайно, це замінник шкіри, але дуже якісно зроблена, гарно прошита, дуже класна фурнітура. Це буде єдина сумочка, з якою я буду, в принципі, їхати. Все інше буде просто у великій сумці, в шопері. Сподіваюся, все поміститься, тому що деякі речі, це такі, як, ось, наприклад, жакет, пальто, то я буду на вішаках його якось повішаю в машині. Пальто ось купила щойно, тільки прийшла з магазину. Не разом все купувала, зараз хочу його ще скласти і віднести мамі, щоб вона його мені на роботі відпарила. Завтра зранку в неї я заберу. Також я вирішила взяти черевички, тому що вже похолодало. Так, сумочка на один відділ. Фурнітура золото. Дуже класна. В кінці вже вам покажу, як воно все це виглядає, а потім вже в влогах з нашого свята я буду вам показувати. Я взяла також ось такі джинси, дуже плотні. Вони називаються Wide Leg. Так, зараз приберу жакет. Так, Strain. Ага, вони називаються Strength Minimal. Ось така модель 1470. Мені дуже сподобався колір. Ще були такі самі в темно-синьому кольорі, але я вирішила все ж таки взяти ці. Розмір 34, 36 на мене були великі, ось саме отут в стегнах, хоча по довжині краще були б 36, вони такі трошки підстрелені. Але воно не псує абсолютно таку загальну картинку. Дуже класні, дуже класний матеріал. Ціна 1949 гривень. Дуже красиві, висока талія. Я вам показувала боді, яке мені подарувала Аня H&M в відео про покупки секонд-хенд. Я покажу вже в кінці, як це все виглядає. Ось так вони виглядають на попі. Боже, сусіди мої слухають так голосно музику, не знаю, чутно чи не чутно. Так красиво. Дуже красиві. Тут також такі кишеньки невеличкі. Дуже гарно. З жакетом виглядає просто неймовірно класно. Жакет у мене оверсайз. Я вже неодноразово казала, що хотіла такий з чоловічого плеча. Мама вже його відпарила. Тут підкладка. Обов'язково була умова покупки класного жакета, щоб він був на підкладочці. Я дивилася і на OLX, і на шафі. Все ж таки вирішила взяти новенький з бірочкою в розмірі М у мене. Так він на вішаку, так він на вішаку в пакеті і поїде. Ціна жакета 1699 гривень.
Такий він красивий, кишеньки нефункціональні, якщо що. І трошки забіжу наперед. Я в Сінсеї взяла ось таку штуку. Коштувала вона 59 гривень. Це щіточка скотч, щоб стирати ворсинки, які можуть з'явитися. Ось так це буде, в принципі, виглядати. Так, далі у нас черевички. Ось такі красиві. Я взяла їх у розмірі 37. В принципі, розмір 36 і 7 не дуже відрізнялися один від одного. І я ношу 36, але чому вибрала 37? Тому що в одному з черевичків в 36 розмірі тут трошки був брачок. Коштували вони 1449 гривень. Це, звичайно, не шкіра, а замінник. Вони такі м'якусінькі, легесенькі, дуже зручні. Дуже класно виглядають, ідуть як шкарпетка на ніжці. Дуже гарно зроблені, дуже зручні. Тут замочок збоку, розстібаються. І всерединці ось така підкладочка. Як вам? Ну, я питаю, як вам, а насправді мені подобається, і це найголовніше. Тому що, звичайно, смаки у всіх людей різні. Я це розумію, можливо, комусь і не подобається те, що я взяла. Але я з самого початку цей образ бачила саме таким, яким він у мене є в кінці. Ну, звичайно, з червоними каблами, але зараз погода дуже зіпсувалась. Все ж таки буде так красивіше, так буде зручніше. Мені дуже подобається. Дуже гарна довжина. Прям ідеально. Ідеально. Ну і нарешті пальто. Я взяла ось такого молочного кольору, воно двобортне, воно з отакою спинкою. Серед тих всіх, які я міряла, які мені, в принципі, сподобалися, різних розмірів, різних кольорів, різних фасонів. Я дивилася і в Бершки, і в Резерві, і в Pull&Bear. Все ж таки зупинилася на Страдіваріусі. Дуже сподобався пошив, все дуже красиво, гарна фурнітура. Вони зараз всі йдуть без підкладочки, але шовчики всередині оброблені. Коштувало 2399 гривень.
У мене в розмірі S. М-ка була велика. Воно довгеньке, красиве, тепленьке. Дуже подобається. Складу його відразу в пакет і зараз віднесу мамі, щоб вона мені його відпарила. Так, боже, сусіди сьогодні такі шумні, наче столи якісь тягають. Тепер покажу, що взяла в Сінсеї. Ось такі трусики. Це набір. Коштував 269 гривень. Взяла в розмірі XS, тому що есочки не було. Такі молочні, шоколадні і кремові. І взяла ще ось такий мережевний набір. Синенький і рожеві. Дуже красиві. Я кілька штук розхламила, обов'язково потрібно поповнити свій білизневий гардероб. Так, взяла синочкові ось такий наборчик світшотів. Вони утеплені в розмірі 134. Дуже мені сподобався цей малюнок. Коштувало 389 гривень. І ось такі. Такий гірчичний і сіренький. Також взяла джинси, тому що попередні у нас вже стали малі. Взяла в розмірі 134. Обов'язково завжди беру такі джинсики, щоб можна регулювати талію, тому що синочок у мене худенький і на ньому висять, спадають штанішки, 128 уже на нього малі, а 134 спадають. То дуже класно, що можна регулювати, тому що дітки бувають різних розмірів, з різними типами фігур. Коштували вони 459 гривень. На 8-9 років. Синочку якраз через місяць вже буде 9 років. Якщо будуть довгі, то можна їх так трошки закотити. Він зараз у бабусі прийде, подивиться, які обновки класні я йому купила. Зараз з усіх нарядів позрізаю ярлички, бірочки, щоб ніде нічого не кололо, все пообрізаю гарненько.
Ну все, дякую, що додивилися це відео до кінця. Вже вечеріє, вже таке світло погане, а мені лампу лінь ставити. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе.